По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты.
Боже!
А я одной тобой любуюсь, и сама не знаешь ты, что красотой затмишь любую королеву красоты. Даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. С тобою связан навеки я. Ты жизнь и счастье, любовь моя. По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. А я иду к тебе навстречу, я несу к тебе цветы. Ты милее всех на свете, королева красоты. Ты милее всех на свете, королева красоты. Ты милее всех на свете, королева красоты. Красоты.
Володя! Юстинка! Ви молодці! Я кажу вам так і кажу так вашим вчителям! Супер!
Спасибо.
Это было так мощно, это было так талантливо, это было так красиво и так страшно. Нет слов. Мое сердце ваше. Ура!
Спасибо.
Будь ласка, посміхніться. Я вам кажу так.
Спасибо.
У вас три «да». Поздравляю.
Спасибо.
Спасибо.
Крепенький, да, такой?
О, це серйозно.
Ой, боже.
Руслан дуже вправний хлопець, але у мене в голові не вкладається така історія, що в шоу «Україна має талант діти» повинен виступати хлопець вісімнадцяти років.
Так, так, я розумію.
Але проблема для мене в тому, що твій колега менш вправний, ніж ти. Хоча в одинадцять років, ну круто, ну мені не вистачило класу у тебе, Ваня. Ти не проходиш по віку в моїй голові. Ти в моїй голові не проходиш по майстерності, яку ти продемонстрував. Зрозуміли?
Так.
Ну, ви сильні, звичайно, пацани.
Все в порядке, Вань, как ты себя чувствуешь? Ну, удар.
Нормально.
Часто, кстати, приходится биться, падать.
Це вперше було.
Ну, это было страшно, но сейчас не об этом. Окей, главное, что никто не пострадал. А сам бы пошел? Не подсказываем. Объективно. Ты уже взрослый парень, можешь принимать решение. Пошел бы дальше?
Да. Выучу новые трюки за два дня. Так.
Угу.
Буду вчить.
Угу. Хорошо.
Дідьо?
Чесно?
Чесно.
Чесно, хлопці, я вам завидую, бо дуже хотів би так, хоч раз на стадіоні прийти перед дівчатами, так як закрутити одною рукою, туди, сюди, скочити. Ух, але то треба не їсти хліб, як мінімум. Треба займатися. Але давайте я буду писати пісні, а ви продовжуйте так само займатися, бо мені дуже подобалося, що ви робили. Всі дівчата в Миргороді ваші, а я буду ваш колега. Я вам кажу так сьогодні.
Дякую.
Але ми ще не вирішили. Йде сам Іван?
Ну, я сказав, хлопці, зрозуміло, я вам кажу ні, з причин, які я вам сказав раніше. Слава, будь ласка, вирішуй.
Слава, два варіанти. Так або да.
<laughs> То вже забагато. А, Да.
Дякую!
Руслан, готовь Ваню, чтобы это было безопасно и круто.
Так і буде. Дякую.
Всем спасибо.
Я зачарувався, влюбився по самі вуха. Дуже гарно, вишукано. Заслуговує так.
Від мене також так.
А, Мне понравилось выступление. А, Очень. А, Нам важно, чтобы наши зрители, детки, все, кто нас смотрит, имели примеры для вдохновения и понимали, что эта сцена принимает всех. Я очень благодарна. Спасибо.
Три так.
Спасибо большое.
Дякуємо величезне. Ярослав, привіт. Ти що, переживаєш трошки? Не переживай. Що ти робиш?
Біжим. Я приїхав.
Кажи, кажи.
Я український богатир.
Ух, класс.
Люблю отжиматися від пола, від доски, вигинати гвозді. Но саме більше я люблю отжиматися від бутилок. Сьогодні я це і покажу. Не просто віджимаюсь на буде, а ще встановлю рекорд.
Рекорд?
Рекорд? Ты будешь отжиматься от бутылок?
Угу.
Як то може бути?
Отак.
Ти хочеш встановити тут у нас рекорд?
Да.
Тоді нам треба погукати представника Національного реєстру рекордів України Віталія Зоріна, щоб він зафіксував твій рекорд.
Угу.
Виталий, здравствуйте. Виталий, что это за такое удивительное дело? Отжиматься от бутылок? Такое существует?
Не поверите, от скольких предметов в мире люди отжимаются для того, чтобы попасть в книгу рекордов. Самое необычное отжимание на сегодняшний день у австрийца по фамилии Шнайдер. Он отжимался от сырых яиц больше ста раз.
Ого.
Вот это да.
Хм.
Вот.
Так, а в нашей э, книге рекордов Украины были случаи с бутылками?
А с бутылками случаев не было. Надеюсь, что сейчас прямо они случатся.
Я хочу це побачити.
Давайте, наверное.
Ярослав Іванович, давайте. Встановлюйте.
Это папа?
Ну, давайте ж. Хто командує початок? Папа чи ви? Тато. Тато, вибачте, як вас звати? І, Іван?
Іван, Іван звати.
Ага, давай. Давай, ножку одну.
Нічого собі.
Один, два, три, чотири, п'ять, нижче. Шесть, сім, спокійно. Восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, нижче. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще п'ять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Отлично. Твой первый рекорд, и ждем следующих заявок.
Синку, Ярославе, скажи, коли ти зрозумів, що ти можеш бути рекордсменом?
Год назад.
А як це відбулося? Ти йшов по вулиці, думаєш, бам, ха-ха, буду рекордсменом?
Угу. Я вчився.
Що-що?
Вчився.
Ти вчився і що?
Спортом займався.
І тобі це сподобалось?
Угу.
Слухай, ну ти герой, у тебе палець болить? Палець болить от зараз?
Ні.
Ярослав, ти мені скажи, може тебе тато Іван заставляє?
Угу. Ні. Я сам.
Я так і знав. Тато, ви добрий грецький горіх. Колотися не будете?
Широкине Одеської області?
А я був там, співав.
Я радий, що нарешті в цьому сезоні хтось вперше встановив рекорд. І це був Ярослав Іванович Молочний.
Украинский богатырь.
Голосуємо. А що тут голосувати? Рекорд встановлено, від мене так.
От меня да.
Я кажу... Так!
Спасибо.
Ой, ножки такие, тюк-тюк, тюк-тюк. Ударилась.
Продолжай дальше.
Молодчинка, молодчинка. Вона змогла.
О, как страшно. Ой, я боюсь.
Но я вам хочу сказать, что у вас дочери пять лет, но у нее уже есть характер, причем такой серьезный.
Кирочка, ты ударилась? Ну, ты умница, ты знаешь, э, ты так, несмотря на то, что упала, поднялась и в бой. Мне понравилось твое выступление, ты умница, и я говорю тебе «да».
Спасибо.
А я думаю, що Кондратюк буде огризатися, він не любить, коли помиляються.
Ох, не люблю.
Не пугай мне девочку.
Я готовий тебе з'їсти.
Нет, я не дам.
З'їсти тебе?
Нет.
Будь ласка. Після того я скажу так. Я тебе з'їм і скажу так. Нормально? Домовились? Ну добре, підрости ще трошки. Так.
Спасибо.
Я дуже суворий член журі. Але коли така маленька квіточка залазить на такий високий пілон, навіть я роста... розтаю. Моє серце кам'яне розтануло. Квітка на пілоні, так, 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 так.
Спасибо.
Кирочка, поздравляем, у тебя три «да». Ты большая умница.
Спасибо.
І симпатюлька.
Ничего не бойся. Ничего не бойся.
А может, не надо? Это не магия, это больно.
Ой, страшне! То страшне! Ох! О, не!
А!
О, то дива якесь. Ой, ой, мамочки.
Та ну!
От шутники.
А можна вас, будь ласка, на сцену, Дзідзьо?
Прощай, прощай. Сейчас тебя положат на иглы.
Що хочеш?
Будемо дивитися, каже, хто міцніший горішок. Чи наш козак Артем, чи пан Дзідзьо.
О!
Так.
І що, підожди, і що?
Ой.
Ти станеш на дитину?
А.
Я з тобою більше не сяду.
На груди стати?
Так, так. Давай легенько.
Чекайте.
Ой, ні. Ой, ні. <laughs> Дихає. Дзідзьо, що ти наробив?
Дихаєш чи що? Все, я більше так не буду.
Покажи мозаїку для публіки.
Прошу. Це намалював я! Я готовий голосувати. Я кажу так!
Дякую.
Ох, налякали, настрашили. Я кажу так.
Дякую.
Дякую.
Ви дуже сильні діти. Я вам заздрю. Я таким не був. Від мене так.
Дякую.
Дякуємо.
У вас три да.
До побачення.
Побачення.
Артем Папа! Всім привіт! З Рівного!